Однією з причин замикання банки в акумуляторі є замикання між позитивними і негативними пластинами, а також коли позитивні пластини піднімаються догори і впираються в перемичку саму. Ось зараз на відео буде показано місце замикання позитивної пластини і негативної. Ось сіра — це є негативна пластина, а ось тут позитивна. Вона впирається в негативну. Ось. І тут вона впирається. І тут якраз відбувається замикання. Це є одна з причин в результаті експлуатації, інтенсивної експлуатації акумуляторної батареї.